Всім привіт! Не жартуйте з Брайтоном. Чайки вже вдруге в цьому сезоні обіграли Арсенал, причому цього разу на його полі з впевненим рахунком три нуль і по, по суті вони поставили хрест на чемпіонських амбіціях Арсенала, які і без того були не надто високі. Окрім того, Брайтон вже перемагав Манчестер Юнайтед двічі в цьому сезоні і Челсі двічі. Ну, це невелике досягнення, і з Ліверпулем теж нічия і перемога. Тобто з топ-командами Брайтон насправді дуже добре грає. І після цього матчу я хотів би розібратись, чи Брайтон якось справді переграв Арсенал, чи це була випадковість, як відсутність Зінченка, саме українського захисника слеш півзахисника, вплинула на те, що Арсенал програв. Суха аналітика, давайте дивитись. Щодо Зінченка, одразу почнемо з нього. В нього травми, його швидше за все вже не буде в А П Л до кінця сезону. Можливо, він появиться на збірні. Є така інформація. Відсутність його не тільки цікава нам, як українцям, але тому що це тактично повністю міняє гру Арсенала, збиває до дефолтних налаштувань, так би мовити, ніякого складного білдапу, Арсенал грає щось стандартне, четвірка позаду трансформується у двійку, а флангові півзахисники піднімаються. При тому в півзахисті теж треба, щоб залишилось дві людини. Ось як це все приблизно виглядало, а працювало так, що Арсенал якомога швидше, зазвичай через середину, намагався в одну-дві передачі доставити м'яч в передню лінію, або там на фланг, або безпосередньо на Едегора десь між лініями, але через середину зазвичай. Щодо підопічних Де Дзербі, то вони грали приблизно в те саме. Ось можете звернути увагу, дуже схожий білдап, так само піднімається, але Де Дзербі грав зазвичай те, що він будує в кожній своїй команді, тобто більша кількість передач, вийти через контроль, не обов'язково швидко, але обов'язково надійніше передачу, десь там через фланг, повернули назад, перевели і таким чином. От. Якщо підсумувати перший тайм, в якому насправді не було багато там якихось активних дій, то він був рівний. Команди грали приблизно в одне й те саме, але доставляли м'яч з різною швидкістю до воріт суперника. І тут варто відзначити, це вже перший фактор. Тобто за відсутності Зінченка Арсенал вже не є тією командою, яка впевнено перегравала кожну команду. От це приблизно Брайтон. Вони грали те саме і по якості гри було приблизно щось схоже. Але вже другий тайм показав, що Брайтон кращий за Арсенал, тому що вони забили три м'ячі, вони більше контролювали гру. І головне, що Арсенал навіть не, не зробив якогось фінального штурму, навали, щоб попробувати це відіграти. В них була там номінальна спроба, в результаті чого вони ще й пропустили третій гол. Тому треба розбирати, за рахунок чого, де Брайтон був кращий за Арсенал саме в другому таймі. Перший гол почався з того, якраз, що Арсенал пробував зустріти Брайтон вище. Вони витащили на себе сім футболістів Арсеналу в цей раз, а тоді запустили дальню передачу на Мітому. І Мітома умудрився прийняти м'яч, проти нього був Бен Вайт.
Бен Вайт, так, він, в принципі, правильно грав, пласувався, тому що він не ризикував викинутися відразу на суперника, тому що ну, там один в один програти і в Мітоми буде дуже багато простору і можливостей забити гол або віддати передачу. Далі по фланзі підключився Еступіньян, за яким не встигав Сака. Еступіньян прорвався в штрафний майданчик, там з другої спроби він прострілив і Енсісо замкнув, нападник Брайтона. От, окрім того, варто зауважити, до того був контакт, наступили на ногу захиснику Арсенала. І по-хорошому, я думаю, що м'яч варто би було відмінити. Але менше з тим, насправді то Брайтон провів дуже якісну атаку, вони завершили всім футболістів. Нас тут більше цікавить тактика і те, що відбувалось на полі. Гол могли відмінити, зарахувати, це не суттєво. Насправді Брайтон створив дуже якісний момент і, зверніть увагу, Арсенал дуже сильно, так би мовити, провалився на своєму фланзі. По-перше, Сака, звісно, не встигає, це очевидна помилка. Щодо гри Бена Вайта, я також зауважу, не найкраще, тому що, ну, по-перше, він якби зовсім не контролюється забігання від гравця Брайтона. Ти ж бачиш, що Сака не встигає, значить зараз буде йти по флангу. Передача, очевидно, що ти можеш передати Сака свого футболіста, а сам побігти на фланг. Тобто він мав би якось намагатись спасти цю ситуацію з того, що його партнер не встигає. От, розумієте, так? Він цього не зробив, він навпаки пробував якийсь е, незрозумілу спробу, чи то перехоплення, чи то він пробував зміститися всередину за Мітома, чи то удар. Е, незрозуміло. Тобто, по суті, це помилка обох флангових захисників Арсенала. Після першого забитого голу Брайтона були різні відрізки, там десь моментами Арсенал доволі впевнено грав, перебирав ініціативу, потім е, декілька хвилин було прям такий дуже впевнений контроль м'яча від Брайтона. І Арсенал з цим нічого не міг зробити. Змінило хід гри насправді заміни. Тут варто відзначити, що в Артети зараз нема ким насправді посилити гру, особливо, що в цьому матчі там на, поча... на початку травмувався Мартінеллі, замість нього випустили Тросарда, там ще було п'ятнадцята хвилина орієнтовно, тобто і після того, що підсилити було, ну можливо, випустили Парті замість Жоржиньо, решта там Нельсон, Нкетія замість Жезуса, це все якби ні про що. І от після цих замін насправді Арсенал було видно, що став грати навіть гірше. Ну, Де Дзербі теж провів свої заміни, звісно. Тому так, думаю, кадровий голод Арсенала теж не варто списувати. Там, окрім Зінченка, ще Саліба, наприклад, відсутній, такий теж ключовий гравець. Йдемо далі. Другий гол Арсенала був пропущений після того, як вони намагалися знову ж таки розіграти свій build-up. Бачимо, та сама структура. Тут, в принципі, три півзахисника, ще третій допомагав опускатись. Тросард, і він віддавав передачу в дотик собі за спину, те, що зазвичай Арсенал робив всю гру. Того разу гравець Брайтона прочитав це, вийшов такий доволі невдалий Відскок для Арсенала і сам на сам вихід проти голкіпера. Я не експерт по воротарях, власне, але мені здається, що от якраз коли м'ячик відбивався від землі, і момент, коли суперник не може пробити, тобто м'ячик йде догори, в цьому якраз в цих дві секунди, там півтори, нападник не може пробити. І якраз Ремсдейл тоді зупинився. Тобто йому якраз тоді треба було зближатись, по крайній мірі, в мене таке відчуття, що от він трішки проспав цей епізод, потім вже пробував випригнути, дістати до м'яча, але цього не вдалося зробити. Ну, е, пропущений після власного білдапу гол, тобто це такий обідний е, випадок. А третій гол Брайтона доволі показовий, і він дозволить нам зробити певні висновки і по грі Арсеналу, і по грі Брайтона, тому що в цьому голу видно різницю між цими командами, потім подивимося, вона справді є. М'яч, м'яч забив Брайтон якраз після власного білдапу, це перший такий символічний крок. А по-друге, треба звернути увагу, як, які гравці і хто з Брайтона добігав. Вони там розіграли в передачу, і Еступіньян, зверніть увагу, ось він де при розіграші, і він починає стартувати. Вже коли гравець центральної, з центральної зони отримав м'яч, розвертається у дворі суперника, він починає цей рух. І він добігає фактично до штрафного майданчика. Коли йде удар, він перший на підб... він перший на підбиранні в штрафному майданчику суперника, крайній захисник Брайтона, і добиває, забиває гол. Це показово, тому що це остання хвилина, і це показово, тому що гравці Арсенала, крайні захисники цього не робили взагалі. Я отак дивився потім, аналізував це все. І це, мабуть, одна з головних проблем Арсенала буде зараз при відсутності Зінченка. Ось, наприклад, ще один чудовий приклад роботи Еступіньяна в цьому матчі. Дивіться, воротар Брайтона тримає м'яч в руки, приймає. І зверніть увагу відразу рухи Еступіньяна, він розуміє, що він може там по вільному фланзі підняти лінію свого захисту, ну, тобто заставити гравців Арсенала вернутися. Воротар, в принципі, зможе таку передачу віддати, це Де Дзербі тренує, вочевидь. І йде передача, все, Арсенал повинен розвертатися. Далі Еступіньян віддає передачу назад, тобто там ніякої атаки з цього моменту не було, але в принципі, якби там не встигли, знову ж таки можна би було провести атаку. Гравці Арсенала цього, мається на увазі крайні захисники, цього фактично не робили. Вайт і Тірні там декілька разів підтягувались, коли вінгери Арсенала вже отримували м'яч, вони робили цю роботу по бровці забігання, класичне, яке повинен робити фланговий захисник. Але, по-перше, вони це робили не так бадьоро, як, наприклад, в епізоді з першим голом, коли Брайтон забивав, ми там аналізували з точки, з точки зору захисту, так, що Сака не встигав. Але ж треба розуміти, що для цього Кайседо повинен був робити ривок зі своєї половини і добігти до бровки. Ось Ось що робив е, крайній захисник Брайтона і чого гравці Арсенала взагалі не робили. Тобто Ось де різниця. Є відчуття, що поки підопічні Артети грали в ту схему, як вони грали, коли Зінченко зміщується до середини, тоді Вайт, в принципі, не повинен ходити так високо, тому що він залишається в трійці, в трійці захисту, для надійності, так би мовити. От, ну а Зінченко, звісно, всередину. Є відчуття, що ці всі механізми, які потрібні, коли крайні захисники рухаються по ширині, заржавіли. Тобто, по-перше, не було оцих опускань, які потрібні, коли вас пресингують, опорник повинен сісти між центральними або десь між крайніми і центральним, що дозволяє піднятись фланговим захисникам ще вище. Е, такого не було в Арсенала, в Брайтона там один чи два рази е, це виконувалось. Тірні взагалі, якщо чесно, в поганій формі наразі. Е, це також приховувалось тим, що він мало грав в основі, він там виходив на останні хвилини і, що називається, відзахищатись. Підтримати атаку в нього дуже мало. Бен Вайт також зараз, ну він в принципі ніколи і не був, він був більш надійним. Томіясу зараз, мабуть, теж не в формі, тобто його Артета не випускав на цей матч. Також варто відмітити, що вінгери також не зміщалися до середини, а це треба робити, тому що якщо до вас там півзахисник підходить, він з центральної зони, то йому краще в напівфланг зміщатись. А фланговому захиснику краще по флангу протягнути бровку, а ви тоді йдіть до середини ближче. От. Цього теж Сака робив рідко і Тросард, в принципі, частіше появлявся ближче до середини, а Мартінеллі, в принципі, був замінений доволі швидко. Все це гірше працювало наразі в Арсенала, ніж повинно працювати в топ-команди саме. Тобто, якщо ви хочете конкурувати там за перше місце, то ваші флангові захисники, звісно, повинні е, більше підключатись набагато. Е, дуже якісно це ілюструє теплова карта флангових захисників. Ось, будь ласка, порівняння Брайтона і Арсенала, двох футболістів, відповідно. Так, в Брайтона там не сильно виглядає вище, але тепер давайте відкриємо карту центральних захисників, щоб зрозуміти, в принципі, наскільки команди високо грали. І тут видно, що в Арсенала то центральні захисники піднімались вище, сильно вище, ніж гравці Брайтона відповідної зони. Але разом з тим флангові захисники в Брайтона навіть трішки вище. Тобто, розумієте, оця робота забігання вперед від крайніх захисників в Брайтона робилась якісніше, навіть при тому, що загалом команда сиділа нижче. Тобто вони заставляли всю команду Арсенал рухатись так само за собою. І мені здається, що це також виникало від цього певна втома в Арсенала. Тому що от, щоб заставити суперника бігати з флангу на фланг, треба, щоб ваші е, бровки працювали. От. В Арсенала цього не було. Вони, в принципі, намагалися більше вийти через середину в передачі, але це робити важче разом з тим, коли ваші захисники флангові не розтягують суперників. Це теж фактор. Я завершу свою думку таким от незначним висновком, що е, виходить, що поява Зінченко в Арсеналі на початку цього сезону не тільки додавала якості в центрі поля, але й е, так добряче приховала ті е, недоліки, які бувають на флангах в Арсенала, вони теж в минулому сезоні були. Це недостатньо смілива гра Тірні, Бена Вайта. От. А таким чином, так як Зінченко грає замість Тірні, тобто <laughs> немає однієї проблеми, а Бен Вайт, він в принципі повинен грати надійніше позаду, тому що там build-up такий три два. Він якби спонукає Бена Вайта грати глибше по захисту надійніше, не так сильно вибігати. Але це компенсується за рахунок того, що більше футболістів центра поля можуть підтягнутися вперед. А зараз кінцівка сезону за відсутності Зінченка прийдеться знову це все відновлювати, згадувати, як це грати з широкими флановими захисниками. Ну, але схоже, що це вже все одно, в принципі, ніяк не вплине на фінальний результат турніру. А щодо Брайтона, то вони трішки їм та от злість після поразки п'ять один від Евертона такої трішки несправедливої добавилось. І це було добре для них, тому що зараз видно, що вони були заряджені на боротьбу проти Арсенала. Загалом Де Дзербі будує команду, як він, як він і любить будувати, багато передач, вихід через витягування суперника на себе і через коротку передачу. Це доволі так екстравагантно, непогано, і такий футбол цікаво дивитись. І, в принципі, в Шахтарі то воно не виходило, тому що, очевидно, не хватало якості футболістів. Так воно є, або, можливо, часу не хватило. А в Брайтона зараз видно, що виходить. І цікаво буде подивитись, чи наведуть вони наступного року шороху в А П Л. В принципі, шанси є. Брайтон, то, в принципі, така команда, клуб, який робить таку доволі структурну роботу. Вони намагаються підбирати і тренерів під це, і потім вибудовувати команду на роки. Тобто в них там немає якихось необдуманих трансферів. Тому цікаво буде подивитись. А ми будемо слідкувати зараз Ліга Чемпіонів, будемо робити аналіз після цих всіх матчів, подивимося, можливо, Мілан зробить якусь сенсацію, тоді будемо цей матч розглядати, а Манчестер Сіті проти Реала це в обов'язковому порядку буду робити на каналі випуск по цьому матчу. Все, я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Можете поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь, якщо вам цікавий такий контент. До побачення, щасливо!